Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Знахідка мурашки. На перший погляд мурашок так багато, що й не злічити. Але самі мурашки з цим не згодні. У давні часи, розповідали мурашки, на світі було багато королів. Вони мали звичку додавати до свого імені яке-небудь число, щоб їх не плутали. Наприклад, Людовик чотирнадцятий. Нам, мурашкам, це подобається. Гляньте, що я знайшла, зраділа мурашка одинадцята. Звичайна кукурудзяна зернина, оглянувши знахідку, сказала мурашка тринадцята. А для чого вона може здатися? Можеш з'їсти, можеш з товаришем поділитися, відказала мурашка тринадцята. Розрубаємо зернину навпіл, посиплемо сіллю та й пообідаємо, запропонувала вона, як раптом почувся голос. Не робіть цього. Саме тоді із-за кущів вийшов їжачок. З цієї зернини може вирости цілий кукурудзяний качан, сказав він. Але спершу зернину треба посадити в ямку, потім ямку поливати, і лише тоді на кукурудзяному стеблі виросте качан, а на ньому сто або й двісті добірних зернин. Мурашки замислилися. Слухай, їжачку, сказала мурашка одинадцята, а чи не візьмешся ти виростити качан? Ми тобі в усьому допомагатимемо, а урожай розділимо навпіл. Їжачок подумав, подумав і погодився. І вони разом посадили зернину в землю. Невдовзі з'явився зелений паросток, і лісові мешканці почали спостерігати, як він тягнеться до світла. Їжачок все одно більше працює, він увесь час поливає зелений паросток, сказала мишеня, а одержить лише половину качана. Але ж мурашки знайшли зернину, без якої не буває урожаю, заперечила білка. Ніякого кукурудзяного урожаю не передбачається, прокаркав ворон. І знову помилився.
Минув час, і поміж кукурудзяних стебел з'явився качан. Незабаром він став великим і добірним. Навіть борідка з'явилася. Ніжна й біла попервах, вона перетворилася на червону, і мурашки почали називати качана рудобородим. Усім стало зрозуміло – качан дозрів. Смачна кукурудза з молоком, мрійливо зітхнув гризун-моряк і кудись заквапився. Ти куди поспішаєш? Спитав бобер. На роботу, качан забирати. Та хіба ти його садив? Вирощувати помагав? Ну й нехай не садив, нехай не помагав, зате тепер помилку виправлю. Зібрати урожай допоможу. Не розгубився гризун-моряк. Тим часом мурашка тринадцята ходила з олівцем та нотатником довкола качана, примовляючи. Мурашка невелика, а гори зверне. Вона тричі перелічила зернини на качані. Було сто сімдесят дві зернини. Потім розділила на два, вийшло вісімдесят шість. Наша і ваша частка складає по вісімдесят шість добірних зернин, сказала вона їжачкові. Вісімдесят шість мурашок поклали на спину по зернині і миттю віднесли їх до мурашника. А їжачок? Ясна річ, він запросив своїх друзів, усіх до єдиного. Вони розпалили багаття і підсмажили зернини до рум'яної скоринки. Саме вчасно прилетіли бджоли з козубенькою меду, приготували справжнісінькі ласощі – кукурудзу в меду. Солодкі, підрум'янені і хрусткі, зернини самі танули в роті. Було б їх більше і з'їли б більше. Тільки кріт був жадібний, об'ївся, і в нього заболів живіт. На щастя, запасливі мишки-сестрички дали хворому ялівцевих ягід. Кріт почав швидко одужувати. Він усе ще лежав у ліжку і раптом почув шум. Прочинивши двері, кріт побачив, як мурашки тягли до себе в мурашник величезний висушений качан, перекочуючи його на колодках.
Гей, трударі, нащо вам цей качан? На ньому ж не лишилося жодної зернини, здивувався кріт. А ви собі з поваленого дуба дім побудували? Побудували. А скільки у ньому квартир? Шість, відказав кріт. А в нашому качані квартир буде набагато більше, розсміялися мурашки.